Дерев'яні сандрики, що оздоблюють вікна, пілястри на поверхні стіни та неймовірні, ніби сплетені з мережива карнизи. Чернігівщина вражає своїм дерев'яним мереживом по всій території області. Багатим на наче виткані з дерева візерунки на будівлях є селище Седнів.
Чернігівщина славна своїм дерев'яним мереживом, і кожен населений пункт має свої певні особливості. То й ми вирішили дослідити, а яке ж у нас у Седневі це мереживо дерев'яне. Це, знаєте, як вишиванки прикрашені візерунками, так і будинки прикрашені мереживом, дерев'яним мереживом. Це наше коріння, це наша славна історія.
Аби показати красу свого селища не тільки його жителям, але й гостям, які заїжджають подивитись на давню архітектуру Седнева та його краєвиди, в садибі Лизогубів на Каштановій алеї відкрили виставку стендів «Дерев'яне мереживо Седнева».
Ми сходили, обходили весь Седнів, зафотографували мереживо, де воно є на будинках, де воно прикрашає віконечка, в різних-різних районах. І, ви знаєте, помітили, що є певні особливості у кожному, так сказати, регіоні Седнєва.
На цих стендах зібрані не лише сучасні фотознімки, зроблені краєзнавцем Андрієм Курдановим, але й старовинні фотокартки, картини та замальовки, створені художниками в Седневі, альбом місцевого краєзнавця Данила Киселя.
Почали досліджувати і з'ясували, що були майстри, які тут на місці робили це мереживо. Були такі, що замовляли в інших населених пунктах. І знаєте, як в давнину, навіть і в наш час, помітили таку особливість, що якщо сусід зробив собі якусь окрасу в будинку, а інші бачать і хочуть і собі таке зробити. І ось вони замовляють, замовляють, замовляють. І тоді виходить, що спільні риси у цього дерев'яного мережива є у спільних будинках, навіть у сусідських будинках.
І хоча дерев'яне мереживо було найбільш популярним на будинках Чернігівщини наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, проте в Седневі збереглася пам'ятка національного значення, яка у своїй архітектурі вібрала його особливості. Це Георгіївська церква, яка за дослідженнями була збудована ще у 18 столітті.
Дуже важливо зберегти те, що наші предки робили, прикрашали свої будівлі, вкладували душу, або певні орнаменти, вони є з певними символами. І нам цікаво знати, що ж саме, який зміст в ці прикраси вкладали наші предки. І тепер ми вивчаємо ці деталі, і скоро з'явиться опис у цих деталей. Людям буде, місцевим жителям і всім-всім нашим гостям буде дуже цікаво.